В яких умовах проживають люди, які через війну вимушено покинули власні домівки та оселились на Вінниччині, ознайомилась Ірина Верещук. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, відвідала наш регіон з робочим візитом. Вона побувала у місті компактного проживання ВПО в одному із центрів профтехосвіти Вінниці. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей навчальний заклад прийняв найбільшу кількість переселенців в місті понад 1700 людей людей І більше сотні досі проживають в гуртожитку. Для них забезпечені усі базові умови. Є тепло, є вода, є гаряча вода, є гаряча їжа, медичне обслуговування, психологічна допомога, дозвілля для дітей, робота для дорослих, навчання для старших підлітків дітей. До речі, в нас навчається 18 дітей зі статусом ВПО. В гуртожитку центру профтехосвіти живуть люди з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Багатьом із них повертатись нікуди. Ворог знищив їхні домівки. Умовами, які мають тут, кажуть, задоволені. Нас тут троє, я з дочкою зячем місце. У нас все є. Нам тут дуже добре. На базі навчального закладу переселенці, які не можуть знайти роботу за фахом, проходять перекваліфікацію. Яка перша ваша спеціальність була? Я слюсаром складать храбрів. А Всі зараз яка вишиканість Токарі. А ще одна буде покарі зараз з тими руками на дізології допомога переселенцям у перекваліфікації для подальшого працевлаштування вкрай важлива, зазначила Ірина Верещук, і додала, що за прикладом Вінничини ініціюватиме створення державної програми. Щоб такі програми були масові, люди мають мати фах в руках. Хтось працював на Азовсталі. Ми розуміємо, що у них були інші кваліфікації, інші можливості і фінансові, і так далі. Але життя змінюється. І це означає, що ми маємо допомогти трансформуватися, адаптуватися, соціалізуватися і бути, як то кажуть, повноцінним членом громади. Вінничина одна із областей України, де прийняли найбільшу кількість переселенців. Населення області збільшилось на 10 відсотків. Та з усіма викликами влада регіону споралась. На Вінничині сьогодні знаходиться 178 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб із них 58 тисяч дітей. Вони знаходяться майже у всіх 63 громадах в різній кількості. Заклади освіти. Надають всі освітні послуги заклади охорони здоров'я, надають всі послуги забезпечення охорони здоров'я всім, хто тепер проживає на території Вінницької області. Одна із цілей візиту Ірини Верещук на Вінничину – запевнити переселенців, що з 1 січня виплати ВПУ отримуватимуть як і раніше. На цьому вона наголосила під час зустрічі із родинами, які вимушено залишили свої домівки. Не треба йти і підтверджувати своє місце перебування. Саме ВПО у вас безстроково статус внутрішньопереміщеної особи. І особливо, звичайно, те, що зараз немає світла, немає зв'язку, ви не можете йти і стояти взимку, щось там комусь доводити і так далі. Ви будете отримувати так само, як і отримували. До родин переселенців Ірина Верещук приїхала не з пустими руками. Дорослим подарувала ковдри, подушки та постільну білизну а діткам пакунки із солодощами, зимове взуття та одяг. Після спілкування із переселенцями Ірина Верещук провела нараду із керівниками області, міста та територіальних громад. Віцепрем'єр-міністр України зазначила, що Вінниччина – лідер із розміщення переселенців у оселях місцевих мешканців. 97,4% розселили у себе. Це величезний показник роботи, яку було проведено. Тобто, це люди живуть в домівках. Так вони не в школах, не в садочках на карематах, а дійсно мають домівки, можуть соціалізуватися, можуть відчути себе не ізольованими, а членами громад. За що я дуже дякую громадам. Переселенці, які живуть на Вінниччині, забезпечені не лише гідними умовами проживання. Родини отримують продуктові набори, побутову хімію, дитяче харчування і одяг. З боку вінничан ми робимо все, щоб переселенці відчували себе потрібними, захищеними, особливо діти. Вінницька обласна військова адміністрація спільно з громадами та за міжнародної підтримки робить усе, щоб Кожній переміщеній особі було де жити, що їсти, та щоб вони могли отримати всі їм потрібні послуги. Початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну через Вінницьку область транзитом пройшло майже 600 тисяч осіб. усім надали допомогу з тимчасовим розміщенням, харчуванням та підтримкою в різних громадах регіону. Важливо те, що без цієї взаємодії між військовою адміністрацією обласною радою і будь-якої громади, мабуть, набагато б тяжче було зокрема в Вінниці, в цьому відношенні і працювати. І саме завдяки тому, що ми горизонтально збалансовано по всім громадам розмістили. Ли переселенців, то наприклад для Вінниці не було такої достатньо серйозної нагрузки, хоча загроза ця була. Резервні місця для розміщення людей, які втікають з місць активних бойових дій на Вінничині ще є з допомогою благодійників в покращенні житлових умов, в регіоні зможуть розмістити ще понад 6 тисяч осіб. Ті приміщення, приватні будинки, які вже залишились на сьогодні, бо найкраще перші розібрали. Зрозуміло, залишились ті, які потрібно і можливо вікна замінити, можливо, якесь опалення поставити. Можна ще дообладнати. І є ця інформація, і фонди, якщо допомогти. Можуть, ми можемо додатково працювати також по приватному сектору. Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.